Свою впізнаваність, все зробити круто, продавати квитки, і щоб все у тебе було круто.
Угу. Угу.
І повертайся. Ні, коротше, ти супер, чувак. Я радий був.
Дякую.
<clears throat> Це найдовша наша розмова, яка була.
Да.
Я цілую тебе.
Я тебе теж дякую.
Ох, та наступний, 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 наступна людинка.
Дмитро, доброго дня.
І отже, Микита Скреминський, автор терміна діалектика рамок, а людина, яка...
Ай, дякую. Давно забутого вже.
Да ні, іди нахуй. Іди нахуй, Микит. Знаєш чому? Тому що якщо тобі не потрібна твоя дефініція діалектика рамок, то я буду боротися за неї до кінця. Діалектика рамок – це охуєнно, чувак. Ти запропонував це. І знаєш що? Ох, помолчи поки що.
Давай пояснимо глядачам, що таке діалектика рамок.
Ні, ні, хуя, ні. Зараз я поясню все.
Вони не розуміють.
Зараз вони всі зрозуміють. Зараз вони всі зрозуміють. Є такий бла-бла подкаст.
Да, є.
Так, Ігор Нерівний, Антон Сенін, да-да-да, два чувака роблять подкаст, такий комедійний фльор у них там.
І Антон Сенін, знаємо. Угу.
Все смішно, все таке. Зробили вони два експериментальних випуска.
Угу.
Один, ти знаєш, я глядачам зараз поясню, не тобі, ти все знаєш. Один, значить, Алла Волкова, Сергій Чирков, Ігор Нерівний, тобто два гостєвих гостя і Ігор Нерівний, без Сеніна. А інший, значить, Антон Сенін, Микита Скреминський і Дмитро Білоус. І потім ці покидьки роблять, Нерівний Сенін, роблять Patreon випуск.
Нерівний Сенін. Угу.
Прихований від всіх. А я платний підписник Патреона, так.
Патреона.
І повертаюся я, значить, з Дніпра,
А там розбір.
а там мої улюблені подкастери випустили випуск на Patreon. Думаю, дай подивлюсь. І там Антон Сенін, знаєш, що каже? Дімон мені казав, подкаст «Діалектика рамок» супер. Ну, я подивився, подкаст як подкаст. І я, ах ти сука, Антон Сенін. Ми на подкасті комік, який прийшов, вигадав дефініцію нову для майбутнього розвитку українського стендапа.
І намагався ще дві вигадати, але ідеї були занадто рано для суспільства.
Ну, ти не зазнавайся, ти не зазнавайся. Да. Деяким ідеям не... Ідеї мають з'являтися вчасно.
Да.
Вот. І такі речі, навіть воно пролітало повз тебе, і ти схопив.
Да.
Коли ми робимо щось геніальне, Микит, ми з тобою як два генія, можемо нарешті поговорити про це. Да?
Да. Нарешті всі пішли не генії.
Коли ми робимо щось геніальне, це не тому, що ми круті з тобою. Це тому, що воно пролітало поруч, і ти схопив.
Угу. Да, тому що ми вміємо помітити, побачити, відчути. У тому і є геніальність.
Вот, відчути, да-да-да, відчути, відчути.
Відчути, да. От і кажуть,
Чи важливо коміку відчувати?
да, оце, напевно, і найважливіше — відчувати, помічати, типу, те, що інші не помічають.
В своєму четвертому сольнику, який ще не вийшов, і він не вийде, скоріш за все, або в п'ятому, я не пам'ятаю, у мене десь 7 сольників, 3 відзнято в Ютубі є, 3 відзнято ніде не буде їх, і один не відзнятий, але вже є. Так от, в одному з них, <laughs> це ті, що не вийдуть. Там, значить, що би хотілося сказати.
Там я знаєш, про що говорю? Там я говорю про те, що, мені здається, в інформаційному просторі є шкідники, є злочинці.
Угу.
Є прям злочинці проти слів.
Угу.
Мені здається, ми як з тобою, як стендап-коміки.
В якому сенсі ти це маєш на увазі?
Зараз скажу, зараз скажу. Пам'ятаєш, був такий всратий мем «Відчувай».
Угу.
Чому він з'явився? Розкажи.
Бля, не розумію, чесно.
Не пам'ятаєш?
Не пам'ятаю.
Був такий інструктор, вся хуйня, інструктор UA. Інструктор UA, який дуже крінжові уроки зробив.
Угу. А, та-та-та. Та-та-та.
І там він робив якісь, типу, тіктоки повчальні, вся цю хуйню, і він бив палкою к якимось кулі повітряній, по ігрушковому автомату.
Угу.
Чомусь це вважалось вправою, і він кричав: "Відчувай, відчувай".
Да.
І це стало таким знецінюючим мемом цієї фрази.
Да.
І він, типу, він, понятно, що не було людей, але цим займаються багато хто. Але він, типу, він вкрав слово "відчувай". Він злочинець проти слів. Оце.
Да, тепер слово "відчуваю" вже має негативний сенс.
І я не можу підійти до Паші Пінчука, наприклад, подивитися йому в очі і сказати: "Паша, відчувай". І зробити це не іронічно.
Відчуваю, да. Угу.
Вот. І до кожного коміка в бочці так не можу зробити. І до коміка в Камеді Румі, і до коміка в Підпільному. Я не можу підійти і сказати йому: "Відчувай".
Угу.
І це, знаєш, <laughs> ага, да, відчувай.
Тому що це вже ніби
Да. Вот. Тому чи важливо коміку відчувати, скажи, Микит?
Дуже важливо. Мені здається, що це найважливіше, що комік має робити. Тому що всі жарти, вони, в принципі, побудовані на тому, що ми відчули, да.
Про відчуття, вони про відчуття.
Щось таке, а, це зі мною сталося, а воно, а чого воно взагалі так в світі робиться, а не так?
Да, ти щось відчув.
Є дуже прикольне в Джуді Картер в книжці наші улюблені там визначення, може не визначення.
Ти яку частину? Друга?
І першу, і другу, да, декілька разів, звичайно, вихваляюся цим, звичайно.
Ти все перечитав, да? Ах ти відмінник, ах ти перфекціоніст.
Ні, я про те, що там написано, вона каже, що ніби Бог створив світ не ідеальним, да?
Угу.
І задача коміка помічати оці всі неідеальності і показувати їх.
Так.
Але ще питання є важливе. Чи маємо ми їх показувати, чи маємо ми відповідати на запитання, чи маємо ми це?
Давай. Який ти балакучий, Микит, я втомився від тебе.
Чи маємо ми вирішувати ці проблеми?
Да-да, скажи, скажи.
От там ще питання. Чи маємо ми давати вирішення? Чи маємо просто задавати запитання?
Може, ти 10 хвилин стендапу запишеш для початку, потім будеш піздеть.
Ну добре.
З нами шоу "Ранкова Гієна", да, і ми не забуваємося, що...
Так а чого ранково? Зараз 8 вечора.
Чувак, це шоу буде виходити кожного ранку.
Так а нахуй то, ну, ранково тоді треба рано записувати, коли всі.
Ти йди матеріал цей записуй. Ні-ні, це буде нарізатись і кожного ранку виходити.
Ага.
Вот, і знаєш що, ти як автор терміна дефініції діалектика рамок, ти мені знаєш, що допоміг?
Угу.
Ти мені допоміг зробити годинник, шаховий годинник. Я тепер не буду слухати вас постійно, ви заїбали мене піздеть і піздеть про свої жарти, да? У нас буде годинничок, ми будемо як в шахи грати.
Бля, цікаво.
І прикольно, це перша механіка. Ти мені допоміг в подкасті "Діалектика рамок". А Антон Сенін казав, що це звичайний подкаст.
Угу.
Прикинь?
Та він звичайний.
Ні. Це історичний подкаст, нахуй. І навіть якщо ти, блядь, не розумієш цього, блядь, дурбецело, я тобі це поясню. Діалектика рамок, ти геній, Микит.
Дякую.
Угу.
Генії не розуміють, що вони генії, то це ж.
Будь ласка, та пошел, ну, давай, діалектика, давай попрактикуємо. Ми закінчили?
А ти яким виступаєш?
Наступним.
Наступним?
Да.
Кажеш, все.
Краще його вже на Пашу.
Шуруй.
Все.
Микит, гарного тобі виступу, я тебе люблю.
Дякую.
Дякую, що прийшов на ранкову гієну.
Дякую, Дмитро. Навзаєм.
Все супер. Дякую, що допоміг мені визначитись з діалектикою рамок. Микит, я люблю тебе. Гарного виступу. О, і у нас наступний гість, наступний гість. Хто нас порадує? О, а це
Ми зараз знову можемо перейти в тему діалектики рамок, ти розумієш? От є рамки, чи рамки хороші, чи рамки погані.
О, діалектика рамок?
Да, і слово діалектика вже інтелектуальний подкаст у нас буде.
Профани. Тобто ці всі люди не мають відношення до філософії взагалі, вони не мають цього доступу до цього філософського виміру, вони не можуть розуміти і переживати контекст філософії, а можливо, ми в нашій розмові трошки пояснимо, що я маю на увазі під цими загальними визначеннями.